Hello, народ! Більшість людей ставляться до купівлі відеореєстратору доволі легковажно і обирають найдешевшу модель. Ну або якусь середню, типу, знімає буде якось і цього буде достатньо. Але повірте мені, їх ставлення до цього питання різко змінюється, коли вони потраплять у якусь халепу на дорозі, а потім роздивляються там щось у тих файлах, які записав їх дешевий відеореєстратор, і нічого не видно. Або взагалі нічого не записав, тому що там щось заглючило. Чому я про це так впевнено кажу? Тому що подібна ситуація нещодавно сталася з одним моїм добрим знайомим. І я після цієї ситуації замислився над тим, щоб придбати собі щось більш-менш пристойне. Але справа в тому, що я в цьому питанні взагалі не розуміюся, тобто я не знаю, яка модель краще, яка ні, я ніколи в житті ними не користувався і не цікавився. Тож зайшов на сторінку в інтернет-магазині, побачив купу усіляких брендів, якісь там дешевші моделі, якісь дорожчі, типу, окей, а який варіант більш-менш якісний? Ну, де його знайти? Довелося трохи покопатися в інтернетах, посидіти на форумах, почитати, що там люди пишуть, і наткнувся на модель DDPAI Z60 Pro. У неї реально пристойні відгуки, я розумію, що це топова модель, ну от взяв її собі на огляд. Прес зробив я це на AliExpress, бо маю гарний досвід. Ну і таким чином я вбиваю одразу двох зайців. По-перше, подбаю про безпеку свого авто, а по-друге, сподіваюся, що порадую вас контентом, бо ніколи відео на відеореєстратори я раніше не робив. Одразу хочу сказати, що краш-тест ми знімати не стали. Тож тих, хто чекає реальних кадрів з аварії, я вимушений засмутити, ну це не дешева історія. Але я, звісно, покажу, як ці прилади записують і вдень, і вночі, а також розповім про їх переваги і недоліки. Так, недоліки тут теж будуть, тому що, ну, нічого ідеального, як ви розумієте, в цьому світі не існує. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Як виявилось, бренд DDPAI далеко не новачок на цьому ринку. Компанія з 2013 року займається виключно автомобільними камерами і була однією з перших, хто почав активно використовувати сучасні алгоритми обробки зображення у відеореєстраторах. Ми вже давно звикли до того, що в смартфонах якість зйомки дуже сильно залежить від роботи алгоритмів, тож було б цілком логічно переносити дані напрацювання і в подібні пристрої. На сайті компанії вказано, що у створенні продуктів їм допомагали інженери Huawei, які точно знають толк у зйомці. Як я казав на початку відео, у мене версія з трьома камерами: передня, задня і додаткова салонна. Така система дозволяє зафільмувати події як зовні автомобіля, так і всередині. На перший погляд може здатися, що така система надлишкова, ну типу можна купити тільки основну камеру, яка дивиться вперед, і все, цього буде достатньо. Але враховуючи те, що цей гаджет може знімати все, що знаходиться навкруги цілодобово, Погодьтеся, він вже не виглядає таким безкорисним. Ну а салонну камеру можна направити на двері водія і зняти непрошених гостей, які хочуть потрапити у вашу машину. Тож по факту це не просто відеореєстратор для можливої зйомки аварії на дорозі. Це система камер безпеки для вас і вашої машини. Як бачите, упаковка цього дива доволі велика, і всередині вона поділена на ще декілька різних коробок. Тут є різноманітні дроти для з'єднання, наліпки для кріплення, модуль 4G, зарядка для прикурювача, ну і, звісно, самі камери. Очевидно, що найцікавіше для нас саме камери, тож давайте детальніше розповім про них і покажу приклади зйомки. Основна камера тут побудована на сенсорі Sony STARVIS 2 IMX678. Таких я в телефоні не зустрічав, тож поліз дивитися на характеристики. Матриця має роздільну здатність 8,4 мегапікселі і при цьому немаленький розмір. Це дає дуже високу світлочутливість, бо розмір пікселя тут 2 мікрометри, що більше, ніж на топових дюймових матрицях фотофлагманів. Оптика теж непогана, дає апертуру f1.75 та кут огляду 135 градусів. Якщо підсумувати, сьогодні це дійсно один з найкращих сенсорів, які встановлюють у відеореєстратори. Це там не якийсь дешманський варіант, який приколхозили сюди зі смартфона. Ні, цей сенсор розроблявся спеціально для відеоспостереження. Вдень картинка виглядає дуже чисто і детально. Реєстратор не намагається перекрутити різкість або контраст, тому відео виглядає природно. Дерева не перетворюються на кашу, асфальт має текстуру, а номери читаються стабільно. Тут є два режими зйомки, і кожен з них може бути корисним. Перший варіант ідеальний для міста – 4K 30 кадрів з HDR. Завдяки широкому динамічному діапазону добре відпрацьовуються різкі перепади світла. Фари не засвічують півкадру, світлофори, знаки і номери не вигорають. Коротше, зображення навіть у складних умовах залишається читабельним та чітким. Другий режим здебільшого для траси 3К 60 кадрів на секунду. Коли їдеш більше 100 км на годину, саме плавність відео вирішує. У звичайних 30 кадрах зустрічні авто часто перетворюються на мильні плями, а тут картинка залишається більш чіткою. Номери читаються краще, і це реально може зіграти роль у суперечливій ситуації. Бітрейт у відео високий, більше 40 мегабіт на секунду. Тож заліза вистачає, щоб все, що назнімає файна матриця, можна було якісно закодувати та записати на носій. До речі, є підтримка кодеку H265, що дає змогу зберігати високу якість при меншому обсязі файлу. Керувати усіма налаштуваннями можна кнопками під 3-дюймовим екраном або з фірмового застосунку. Дехто сварить його за те, що екран не сенсорний, типу застаріла технологія, і користуватися незручно.
А я вам скажу навпаки, що багато хто з відомих автовиробників збагнув, що усі ці сенсори, ну, сенсорні величезні екрани, вони виглядають футуристично, але користуватися ними не так зручно, як механічними кнопками. І починають повертати механічні кнопки. З нічною зйомкою він теж порається дуже непогано. Видно, що тут не дешеві алгоритми, які просто накручують ISO та перетворюють кадр на шумне місиво з пікселів. У Z60 Pro використовується система Night Vision 2.0 з AI обробкою кадру. Сама по собі матриця доволі світлосильна, плюс діє якісний шумодав, і у підсумку ми отримуємо отаку приємну картинку. Попутні автомобілі вночі читаються впевнено, особливо якщо вони знаходяться в одній або сусідній смузі. Зустрічні автівки — складніший сценарій, і тут номер вже може розмитися, особливо через кілька смуг. Але в цілому результат все одно дуже гідний. Задня камера трохи простіша, має менший за розміром сенсор Sony IMX 662 з роздільною здатністю 2,4 мегапікселя. Але при цьому світлосила теж лишається на високому рівні, бо апертура оптики 1,55, а розмір пікселя взагалі майже 3 мікрометри. Тобто деталізація тут дійсно обділена роздільною здатністю Full HD. Але повірте мені, хто пнув ззаду, точно буде видно навіть в повній темряві. Так, номера можна буде розгледіти тільки зблизька, але погодьтеся, на камері ззаду не треба така сама якісна камера, як спереду. Ну, типу, передня камера, вона основна, усі інші допоміжні, тому це цілком логічно. Третя камера — це, по суті, окремий відеореєстратор під назвою Mini 2X. Просто тут вона об'єднується у єдину бездротову мережу з Z60 Pro і відправляє на неї картинку. Конструкція дозволяє їй обертатись навкруги, тож вже під час використання можна повернути її у потрібному напрямку. Прикольно, що завдяки гіроскопу зображення автоматично перевертається, і куди б ви її не повернули, відео не буде зніматись догори дригом. Якщо ви працюєте, наприклад, в таксі, це дуже корисна річ. Запис з салону може врятувати під час конфліктної ситуації з пасажирами. Та й для звичайних водіїв, коли ця камера буде направлена у бокове вікно, ну, може зафільмувати багато чого цікавого. Ну а ще якийсь безсоромний чоловік може поставити таку камеру своїй дружині і прослуховувати потім, що вона там каже про нього, коли катається кудись із подружками. Відео пишеться зі звуком, і мікрофони тут непогані. Варіантів використання такої камери може бути безліч, не знаю, поділіться своїм в коментарях. Тепер давайте поговоримо про додаткові функції та залізо. Тут є режим парковки та постійного контролю за автівкою. При під'єднанні через фірмовий адаптер напряму до бортової мережі стає доступний повноцінний режим парковки. Скажу одразу, що адаптер є не в усіх комплектаціях, тож його можна докупити окремо. Режим парковки означає, що реєстратор може працювати навіть тоді, коли автівка заглушена. Є кілька сценаріїв: запис по удару, Таймлапс або постійний запис. У режимі парковки активні передня і задня камери. Салонна в цей момент не працює. Також за бажанням можна встановити 4G модуль і під'єднуватись до автівки через застосунок з будь-якої точки міста. Можна перевірити, чи все гаразд, або подивитися запис події майже в реальному часі. Наприклад, спрацювала у вас сигналізація, і ви замість того, щоб бігти вниз, там дивитися, чи не сталося щось погане, ви можете просто увімкнути камери, переглянути. Якщо побачили щось цікаве, можете одразу цей фрагмент зберегти в пам'яті смартфона. Також тут присутня розумна система допомоги при водінні ADAS. Часто люди доволі скептично ставляться до неї, бо коли ADAS реалізована погано, вона більше заважає, ніж допомагає. Але в Z60 Pro ситуація приємно здивувала. Система попереджає про з'їзд зі смуги, небезпечне зближення і момент, коли машина попереду поїхала, а ви завтикали. І головне, тут є налаштування чутливості та калібрування. Якщо один раз усе нормально виставити, ADAS працює коректно і турбує вас лише по ділу. Та й взагалі, стосовно софту, претензій до нього майже немає. Фірмовий застосунок DDPAI працює добре і складає враження якісного продукту. Усе логічно, швидкий доступ по відео, можливість перемикатись між камерами, зручний таймлайн та швидка можливість завантажити потрібний фрагмент. Є навіть функція SR 2.0, яка накладає на відео швидкість, прискорення та маршруту руху, немов у комп'ютерній грі. Якщо ви, наприклад, полюбляєте завантажувати відео у TikTok, то такий легкий монтаж з коробки, ну, точно не буде зайвим. От єдине, що мені не сподобалося, те, що немає української мови. Є англійська, є російська, а солов'їну чомусь не завезли. Ну і звісно, що усілякі ці додаткові фішки, то приємно, але найголовніше в подібних гаджетах це все ж таки надійність. І тут над цим теж попрацювали. Окрім флешки ємністю до 512 ГБ, є вбудована резервна пам'ять на 32 ГБ. Якщо раптом з карткою щось сталося і вона вийшла з ладу, запис не пропаде і буде записаний на вбудовану пам'ять. У випадку під'єднання 4G модуля можна навіть налаштувати миттєву синхронізацію з хмарним сховищем, щоб якщо авто, наприклад, згоріло і сам прилад не вижив, то запис усе одно зберігся. Ще один важливий плюс: тут немає акумулятора. Використовується суперконденсатор, якому все одно і на спеку, і на холод. Іноді вибух акумулятора у відеореєстраторі може спричинити немало проблем. Ось, а тут про все це подбали, тож він може працювати за будь-яких умов. Ну і наостанок давайте поговоримо про деякі недоліки, які я зміг для себе відмітити. По-перше, тут немає стабілізації зображення. На дуже поганій дорозі або бруківці картинка може тремтіти. І якийсь базовий оптостаб, напевно, виправив би цю проблему. Звісно, в більшості сценаріїв ви цього не помітите. Але якщо б у мене питали, що б ти хотів мати у прямо ідеальному відеореєстраторі, Ну, я б сказав, додайте оптостаб. По-друге, кріплення основної камери не має повноцінного поворотного шарніра. Налаштувати кут можна, але не так гнучко, як хотілося. Звісно, коли у вас є сетап з салонною камерою, як в моєму випадку, то це, в принципі, не потрібно. Але ж будуть люди, які будуть купувати виключно основну камеру, оцю і все. Ось, ну і якщо б була можливість повертати її в салон, було б більш зручно. По-третє, хоч в цілому софт тут і непоганий, але час від часу баги спіймати можна. У мене траплявся випадок, коли салонна камера працювала, але не відображалася на екрані основного реєстратора. Хоча, коли ти брав смартфон, от застосунку вона робила, ну, типу, баг. Чи впливає це якось на загальну роботу приладу? Ні, не впливає, бо все ж таки вона пише і запис зберігається, але все одно хочеться, щоб в наступному оновленні вони все допилили як треба. Ну що, друзі, все, що я хотів вам розповісти, розповів. Гадаю, саме час переходити до цін та висновків. В залежності від комплектації, ціна цього красення коливається від $117 за варіант тільки з основною камерою до 295 баксів за повний фарш, як у мене. Звісно, це цифри без урахування промокодів та акцій, і на різних розпродажах можна урвати і подешевше. Чи дорого це, в принципі, друзі, з якого боку подивитися? З одного, я вам казав, що це топовий відеореєстратор, він не може коштувати дешево. А з іншого, ну так от, як швидко можна буде відбити його вартість? Ну, дивіться, я не знаю, там поставили десь на парковці автівку, хтось там здавав назад, коцнув один з елементів кузова вашої автівки. Якщо у вас сучасне авто, коштує воно недешево, ну скільки зараз пофарбувати, я не знаю, там крило чи там бампер, баксів 150 коштує, ну якщо нормально це робити, 150, 200, ну от один раз вас хтось коцне, от ви і відіб'єте вартість цього відеореєстратора. Про, не дай Боже, якесь серйозне ДТП і потім вирішення питання в суді, ну я взагалі мовчу. От, це живі докази, цей реєстратор вам точно надасть. Ну а якщо у вас раптом стара Таврія там за тисячу-півтори тисячі доларів, то звісно купувати всередину такої автівки топовий реєстратор, ну, сенсу немає. Що стосується саме якості продукту в цілому, DDPAI Z60 Pro – це не ідеальний відеореєстратор, але дуже близький до цього. Він реально добре знімає, особливо вдень і на трасі, має серйозні фішки для безпеки і нормальну екосистему. Якщо вам потрібен крутий варіант формату «купив і не паришся», то на нього точно можна звертати увагу. Посилання на офіційну сторінку на AliExpress, де, власне, я його і замовляв, я залишу в описі під відео. Також там буде посилання на групу у Facebook DDPAI Ukraine, в якій проводять розіграші та обговорюють питання, пов'язані з продуктами бренду. Ну і ви маєте пам'ятати, що це була лише моя думка. Своєю, після побаченого, ви зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, поширюйте це відео у мережі, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!